Друзі, добрий вечір. Вітаю всіх на прямому ефірі. На зв'язку Дмитро Магдич, український юрист в Італії. І запрошую всіх на прямий ефір. Хто бажає приєднатися, як завжди за графіком понеділок, середа і п'ятниця о двадцять першій годині за італійським часом я веду ефіри і відповідаю безкоштовно на питання юридичного характеру. Зараз виходжу в ефір з нового телефону, подивимося, як працює. Можливо, тут буде кращий зв'язок, щоб я швидше бачив ваші коментарі, бо часом е, не показує Facebook всі коментарі. <clears throat> Будь ласка, за нашою традицією пишіть, хто звідки родом, де ви знаходитеся, чи чути, чи видно, і будемо сьогодні працювати. Є кілька цікавих питань, які мені задали в телеграм-каналі, і буду дивитися, як це сьогодні працює з іншою трошки технікою. Буду відповідати на питання. Поганий інтернет, бачу, так? Поганий інтернет. Ну, попробуємо. Знову ж таки, в Італії йде дощ, поганий інтернет. Але цю країну не захопить штучний інтелект. Тому що тут половина людей <laughs> взагалі не розуміють, що таке інтернет, що таке штучний інтелект. Так що нема поганого, щоб не було трошки добре. Бачу ваші коментарі. Добрий вечір, Вінниця, Неаполь. О, якраз на новому телефоні краще і швидше я бачу ваші коментарі. Це добре. Так. двадцять шість глядачів, всі приєднуються. Дуже приємно. Ви знаєте, що сьогодні Верховна Рада завчасно проголосувала за продовження воєнного стану і мобілізації до дев'ятого серпня продовжили. Причому вони могли це продовжувати не зараз, а десь через місяць чи через півмісяця. Але вирішили зараз проголосувати. Всі, крім одного депутату, депутата, проголосували за. Проти виявився тільки Олексій Гончаренко. Добре, що це погано, чи це чи погано, то ви собі думаєте самі. Для заголовка цього ефіру я вибрав таку тему, як це вплине на нас, українців за кордоном. Фізично навряд чи вплине, а морально вплине добре, ну, сильно вплине. Не добре, а сильно вплине, тому що чим довше продовжиться воєнний стан, тим довше війна, тим довше знаходяться в Україні родичі тих людей, хто виїхали, чоловіки в Україні, а жінки з дітьми за кордоном, тим довше воюватимуть. Невтішна інформація.
Крім того, кілька депутатів вже заявили, що все рівно цей, цей воєнний стан може бути скасований завчасно, якщо сторони досягнуть перемир'я. Це добра новина, тільки судячи по останніх подіях, навряд чи це перемир'я зараз буде. Так, добрий вечір, Хмельницький Віченце, Неаполь Хмельницький, дуже приємно. Я бачу, ви там можете ставити сердечки. Поставте кілька сердечок, буду бачити, що я вам даю корисну інформацію чи ні. І заодно зразу пишіть питання юридичного характеру. Що я можу вам сказати ще стосовно того, що продовжили воєнний стан? Можу вам сказати, що від нас з вами нічого не залежить в тій державі, тому що вони, я маю на увазі політиків, домовляються не так за майбутнє держави, як за свою безпеку. І от коли вони домовляться зі сторонами, які на це впливають, за свою безпеку, тоді і буде йти до, приближ... до закінчення цей конфлікт, ця війна. Поки не розпродадуть все, що є, я думаю, до... що від української влади Америка не відчепиться, поки вони не підпишуть е, здати всі надри, ще які лишилися, і інфраструктуру і так далі. Це означає, що хто хоче залишатися тут за кордоном, то не можна надіятися, що тимчасовий захист буде постійно, оскільки е, так само і його можуть закінчити, як тільки припиниться гаряча фаза війни. Тому, якщо ви маєте можливість піти на роботу і оформити трудовий контракт, подати на конвертацію, то зверніть на це увагу, щоб пошвидше це зробилося, сталося, щоб не було так, що тимчасовий захист закінчили, а ви не маєте можливості якось тут лишитися, бо не знайшли роботу. Або тоді прийдеться терміново відкривати підприємця, показувати доходи в Італії і обмінювати тимчасовий захист на permesso di lavoro autonomo. Ну, звичайно, це вже буде дорожче, там будуть працювати юристи, бухгалтери, і е, не так просто це може бути, як і при виході на роботу. Так, мушу перепросити вас, трохи інтернет поганий, зараз я постараюся його наладити, бо, будь ласка, будьте тут. Я вам е, зараз, я, ви пишіть, будь ласка, свої питання, я мушу налагодити інтернет, тому що, щоб не пропав взагалі зв'язок. Одну хвилинку дайте мені, будь ласка. Так.
Пишіть, будь ласка, поки що питання. Я так контролюю, щоб не закінчився зв'язок у нас з вами. Напишіть, чи ви мене добре чуєте і чи добре бачите, бо в мене переривається на ще одному телефоні зв'язок. Так, ну, здається, здається,
Я не знаю.
е, так, так, хвилиночку.
Свідоцтво треба подивитися. Здається, десяте, десяте, двадцяте на електронне.
Через тридцять хвилин.
Він вже ставить роботу. Щоб встигли до Пасхи.
Через тридцять хвилин. Так. Ну, налагодили. Здається, налагодили. Так, я бачу перше питання. Валя Шліда задає. Чи треба зробити дитині дозвіл на виїзд з України? Консульство не видає без Резерв Плюс. Як зробити це без консульства? Чи можуть тут італійські нотаріуси зробити дозвіл? І як з, з ним їздити? Обоє батьків в Італії. Так, італійські нотаріуси можуть зробити дозвіл на виїзд дитини за кордон. Але вам треба правильно сформулювати той дозвіл. Вам треба мати текст того дозволу. Ми допомагаємо, напишемо текст дозволу італійською мовою. Навіть постараємося знайти нотаріуса в вашому місті, де, де ви живете, і взяти в нього апунтаменто, що ви пішли, бо нотаріуси в Італії не приймають сьогодні на сьогодні або сьогодні на завтра. У них треба завчасно, за три тижні, то й за місяць брати апунтаменто. Щоб ви пішли до нотаріуса і обоє з батьків дали дозвіл на виїзд дитини за кордон. Все це ми допомагаємо, Ліда. Щоб довго не розказувати в багато нюансів в прямому ефірі, я вам можу сказати, візьміть, будь ласка, запишіть мій номер телефону і напишіть прямо оце питання, яке ви написали, скопіюйте і скиньте мені на WhatsApp. Мої співробітники, юристи, які зі мною працюють, зразу вас ведуть в курс, скажуть, як ми допомагаємо, що для того треба, скільки це коштує і скільки часу. Пишіть на WhatsApp плюс тридцять дев'ять три вісім вісім три п'ять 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 сім чотири дев'ять.
Так, дякую, чути видно добре, все окей. Тоді продовжуємо. Так, ще раз секундочку. Шукаю питання, які ви мені задаєте в телеграм-каналі. Є телеграм-канал. Так, тут ще є. Так, є телеграм-канал. Отже, Саша, Саша питається, де зробити нотаріально завірену довіреність сина на матір для подальших дій в Україні? Де зробити нотаріально завірену довіреність? Відповідно, в нотаріуса. Якщо Саша присутній в ефірі, то в італійського нотаріуса. Знову ж таки, навіть якщо ви не в Італії, то в будь-якій країні Європи ви можете звернутися до нотаріуса. Вам тільки треба мати правильно сформульований юристом текст. То ми якраз юристи вам допоможемо оформити цей текст, написати його на тій мові, де ви живете, на польській, якщо ви в Польщі, на італійській, якщо ви в Італії, на німецькій. У мене є юристи, які знають різні мови, і ви зможете отримати від нас цей текст, піти до нотаріуса і оформити там ту довіреність. Просто напишіть знову ж таки на WhatsApp, ми вам підготуємо все і допоможемо швиденько оформити ту довіреність, щоб ваша мама представляла вас інтернет, ваші інтереси в Україні. Наступне питання. Мар'яна Павлюк. Мар'яна Павлик. Як зробити український паспорт новонародженому в Італії, якщо його зареєстрували в консульстві, щоб швидше і без попереднього запису? <laughs> В Італії, щоб швидше, нема такого. І в консульстві України, щоб швидше і без попереднього запису, нема такого. Треба вміти на сайті консульства записатися на прийом з приводу присвоєння дитині громадянства України і з приводу оформлення закордонного паспорта дитині. Це дві дії має бути. Крім того, треба знати, який пакет документів зібрати тут, в Італії, щоб занести в консульство і щоб оформити дитині і громадянство присвоїти, і оформити паспорт. Ці всі документи ми вам скажемо, як, які треба зібрати. Якщо ви на сайті консульства не розберетеся, тоді ми вам все пояснимо. Просто напишіть мені на WhatsApp, знову диктую плюс тридцять дев'ять три вісім вісім три п'ять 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 сім чотири дев'ять. Головне, що можу порадити, треба мати свідоцтво про народження дитини, на ньому поставлений має бути апостиль в префектурі. Свідоцтво берете в комуні, а апостиль італійській префектурі. І далі всі документи ми вам допоможемо інші зібрати, скажімо, які потрібні для оформлення дитині громадянства України і для закордонного паспорта. Так, Марина Письменна задає питання в ефірі.
Проживаю в кооперативі. Чи можливо конвертувати permesso біженця і зробити permesso по articolo трентуно? Немає контракту на роботу. Permesso біженця можна конвертувати лише в permesso di lavoro. Якщо ви не маєте роботи, lavoro, то конвертувати вам нічого не вдасться. А паралельно можна подати на permesso articolo трентуно. Але лише тоді, коли ви будете вже без permesso. Тому що суд не почне розглядати справу, коли в вашої дитини є permesso. Суд у справах неповнолітніх розглядає ситуації дитини. Якщо дитини є permesso тимчасового захисту, суд не візьме цю справу до розгляду. Вам треба дочекатися, поки ви залишитесь в Італії без permesso, і тоді звертатися до суду. Є ймовірність, що суд відмовить. То я б рекомендував, як мінімум, пройти мою консультацію, написавши на WhatsApp, що ви підготувалися, знали заздалегідь, що робити. Або шукайте роботу і подавайте на конвертацію на permesso di lavoro. В крайньому випадку, якщо б ви хоча б за кілька місяців були підготовлені мною через консультацію, я би вам, ну, багато таких підводних каменів, як кажуть, розказав. Якщо вам це влаштовує, напишіть на WhatsApp, мої співробітники оформлять консультацію, запропонують вам її оплатити, вона коштує двісті двадцять євро і триває сім днів. Цього часу вистачає, щоб я вам дав повну-повну інформацію, ви складете план письмовий на кілька років вперед, що робити. Бо в ефірі сказати двома словами таку серйозну справу, як поміняти permesso біженця на якесь інше або отримати articolo трентуно, це нереально. В прямому ефірі займати стільки часу. Діана Аніньо. Питання таке. Після отримання permesso біженця спочатку треба зробити резиденцію, а потім робити контракт на роботу. А, це питання. І розкажіть порядок всіх документів. Взагалі-то permesso біженця, тимчасовий захист, дає вам право зразу на роботу, без всякої приписки і резиденції. Але деякі бухгалтери фірм або керівники фірм настільки неосвічені, ну що від них хотіти, якщо в них, може, навіть вони школу не дозакінчили, не говорячи про вищу освіту, що вони законів Італії не знають. Якщо вас вимагають приписку чи навіть ospitalità для оформлення на роботу, це незаконно. Або ви їм це доведете, або вам потрібно наймати юриста, щоб вклав в голову італійця закони його ж країни. Я можу це зробити, вкласти йому в голову, що під, е, український біженець з тимчасовим захистом має, має право піти на роботу, оформитись без всякої резиденції ospitalità.
Так, і от, якщо вони вас будуть заставляти робити резиденцію, ну тоді маєте дочекатися, поки у вас буде пластик. Якщо ви не хочете наймати юриста, то йдіть тим шляхом, яким вас хибним шляхом веде ваш роботодавець. Заставляє вас робити те, чого в законах не написано. Ну, тоді вам потрібно дочекатися, поки у вас буде пластикове permesso, орендувати житло, чого ви зробити не можете, бо у вас немає трудового контракту. Там приписатися ще кілька місяців. І тоді йти аж на роботу, тому що вам, виявляється, роботодавець не хоче оформити трудовий контракт без приписки. Я думаю, що вони просто затягують спеціально, щоб ви подовше в них працювали нелегально, не плативши податки. Ось і вся е, ідея їхнього відношення до вас. Чим довше ви на них працюєте без контракту, тим менше вони на вас витрачають грошей і менше вам йде, до речі, стажу до пенсії. Пенсії ви за цей час не будете мати. Ну, так італійці дуже часто діють. Ніна Громік, Майтко. Внуки мої мають тимчасове permesso з двадцять другого року. Їхня мама має permesso з січня двадцять п'ятого і зараз в квестурі буде їх включати до свого permesso. Чи треба marca da bollo на кожного з них і так само bollettino? Так. Е... Ага, дивіться. Для того, щоб <clears throat> продовжити тимчасовий захист, треба marca da bollo на кожного. <clears throat> Для того, щоб включити дітей в своє permesso, marca da bollo потрібна лише одна на маму, а всіх неповнолітніх підключають до мами окремо. А от permesso на кожного треба заплатити, за, за permesso кожного треба заплатити вісімдесят євро сорок шість центів. Тому, ну, от я Ніні відповів на, на питання. Ось так. Так, Людмила. Мала в Італії permesso protezione speciale з терміном дії до двадцять восьмого вересня двадцять четвертого року. Продовжити не змогла, так як з квітня двадцять четвертого року знаходжусь в Україні. До того ж працювала і сплачувала контрибути. Чи можу я зараз при поверненні в Італію зробити protezione temporanea? Чи можу я при перетині кордону використати старий закордонний паспорт, чи потрібно новий? Почнемо з кінця, Людмила. Щоб ви спокійно доїхали до Італії, вам потрібно все-таки краще новий закордонний паспорт зробити. Але protezione speciale ви не зможете, protezione temporanea ви не зможете зробити, оскільки ви вже мали protezione speciale, а це означає, що на початок війни ви вже легально проживали в Італії. Просто ви взяли permesso притулку, protezione speciale, і потім вернулися в ту країну, від якої ви втекли.
щоб отримати притулок в Італії. Італійці малограмотні, ну, але не зовсім безграмотні. І в квестурі працюють в тій комісії, де вам давали permesso speciale, розумні люди. Вони будуть бачити, що ви використали не по призначенню permesso protezione speciale. Замість того, щоб бути тут під захистом Італії, ви з тим protezione speciale жили в Україні. Тому і speciale вам вже не продовжать, і тимчасовий захист вам вже не дадуть. Ви дуже пізно до мене звернулися, треба було хоча б, перебуваючи в Україні, за місяць до закінчення пермесу зі мною зв'язатися. Тепер ви можете в Італію приїжджати лише як турист. Ось яскравий приклад того, коли людина запустила свою ситуацію до кінця і тепер ніякого пермесу, крім санаторії, тої славнозвісної амністії для нелегалів, ви отримати не зможете. Більше тут нічого не можу додати. До речі, всі, хто так поводиться, як Людмила, хто має permesso speciale чи permesso temporaneo і живе постійно в Україні, майте на увазі, speciale точно вам не продовжать, вони перевірять, де ви знаходилися. А тимчасовий захист, можливо, не продовжить. Ну, це ще під питанням. <clears throat> Валя Шліда. Дочка одружена з італійцем, подвійне громадянство України і румунське. Мають спільну дитину. Чи потрібно їй дозвіл в Україну для виїзду дитини взагалі? Які документи потрібно, щоб не було проблем? Е, якщо, ма, якщо батько дитини не українець, то не потрібно ніякого дозволу від батька на в'їзд і на виїзд дитини з України. Ось і вся відповідь. Якби батько дитини був українець, тоді потрібно був би, було би потрібно, щоб він давав постійно дозвіл на виїзд дитини з України. Бо в'їхати в Україну дитина, громадянин України, може і без дозволу в'їхати, а виїхати без дозволу батька не може, якщо той батько українець. Якщо іноземець, то може. Просто треба свідоцтво про народження дитини з перекладом, якщо вона народилася в Італії, перекладом на українську мову, вести з собою в Україну і з України. В свідоцтві про народження видно, що батько дитини італієць. Відповідно, дозволу не потрібно при перетині кордонів в Україну і з України. Так, в мене закінчились ваші питання. Ще маємо десять хвилин, тому що я мушу через десять хвилин приступати до іншої роботи. Якщо маєте питання, задавайте, будь ласка.
Хто, можливо, є тут, хто має десять років приписки в Італії і хотів би оформити громадянство Італії, то я нагадую вам, що ми збираємо всі документи з України для подачі на громадянство, довідки про несудимість, свідоцтва про одруження, розлучення, витяг з акту про шлюб, всі-всі довідки, всі документи без вашої присутності, поставимо апостиль, зробимо переклад, завіримо в суді, в трибуналі і вам відправимо тут кур'єром. Якщо ви вмієте подавати на громадянство, то подасте. Якщо не вмієте, то ми ще й подамо <clears throat> грамотно, правильно, з гарантією, що правильно подали. Взагалі, очікувати на громадянство в Італії після подачі треба два роки. Коли ми займаємося подачею, то навіть раніше видають громадянство Італії. Буває і за сім місяців, і за рік, і за півтора року. Тому зважте, що таку серйозну справу, як подача на громадянство, бажано би робити з юристом, а не самому, наслухавшись порад того, хто колись п'ять, сім, десять років тому назад цю практику подавав і собі робив. Дуже часто люди звертаються в кафе і патронати. Я помітив, що в кафах і патронатах так само працюють дуже багато некомпетентних людей, які дають такі поради, що громадянство потім або зависає, більше двох років люди чекають. Ну, це зв'язано з тим, що працівникам кафа мало платять. Як платять їм, так вони і працюють. От в мене єдине пояснення. Так, глядачів багато, сімдесят чотири, питань мало. Якщо ви написали своє питання, і я не відповів, значить я його не побачив. Facebook мені ті питання не всі показує. І в мене вже нові, нових питань я не бачу. Якщо я не відповів на ваше питання, візьміть, будь ласка, це питання знайдіть, поставте під ним знаки питання, або ще раз його задайте, напишіть, і я відповім. Якщо питань немає, то можемо закінчити цей ефір. Якщо маєте бажання віддячити мені за те, що я вам даю інформацію, поставте лайки, оті сердечки поставте. Таким чином Facebook покаже більшій кількості людей цей ефір, і вони вам подякують. Або можете ще зробити таку дію, я б був вдячний вам. Візьміть свою, свій телефон, відкрийте його на сторінці Studio Zakon, на моїй сторінці, і завтра покажіть двом-трьом вашим знайомим. Хай підписуються і приходять на прямі ефіри. В понеділок, в понеділок, середу і в п'ятницю о двадцять першій годині за італійським часом. Володя Герасимів. Гарасимів. Чи відомо щось про подачу закордонного паспорта в Д П документ? Ні, ще не відомо. Теорія вже є. Закон прийнятий, що Д П документ має автоматично всіх чоловіків, які прийшли, ставити на військовий облік і приймати заяви на закордонний паспорт. Але практично я ще не чув, щоб хтось подав на закордонний паспорт в Д П документ.
Остання інформація була тиждень тому, що працівники Д П «Документ» казали, що вони не мають механізмів і доступів до реєстру, щоб чоловіка поставити на військовий облік. Коли це запрацює, я зразу оголошу на своїй сторінці, тому що до мене стікається інформація не тільки з Мілану, а з інших міст, де є теж Д П «Документ» в різних країнах. В Італії Д П «Документ» тільки є в одному місці, біля Мілану, місто Родзано. Так, дякую за ваші лайки. Ну що ж, якщо питань більше немає, будемо закінчувати ефір і зустрінемося на моїй сторінці вже в прямому ефірі в сер-, в п'ятницю о двадцять першій за італійським часом. Марія Процько, скільки ваша юридична компанія бере за громадянство Італії? Є в кожного сума трошки різниця. Пакет документів приблизно чотириста-п'ятсот євро, подача двісті п'ятдесят і дає, бере ще Італійська республіка двісті шістдесят шість євро держмита. Від дев'ятсот до тисячі двохсот євро в середньому обходиться пакет, щоб зібрати і подати грамотно, правильно, з гарантією стопроцентною, що все вийде, щоб подати на громадянство. Тому саме в вашому випадку ми порахуємо, коли ви напишете на WhatsApp, запишіть, будь ласка, WhatsApp, плюс тридцять дев'ять три вісім вісім три п'ять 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 сім чотири дев'ять. Коли ми, ви напишете на WhatsApp, мої співробітники порахують вартість вашого пакету, можливо, буде дешевше, якщо у вас частина документів є вдома. Ми їх просто доробимо, не треба буде наново оформляти. І вам відправимо всі документи додому, щоб ви подали, або ми подамо. Любов Опеченюк. У жовтні дочці буде вісімнадцять років. Зараз вона має permesso temporaneo. Наступне permesso вона хоче, зможе зробити після temporanea. Ще має рік вчитись в школі. Ви пишете мені розповідь, ні одного знака питання. Е, ви знаєте, що юристи грамотні люди. Якщо я не бачу знака питання, значить питання не було. Ви мені розкажете історію своєї дочки. Я її послухав. І що далі, Любов? Ну, але я то розумію, що ви забули знак питання поставити. Тобто я не тільки вже юрист, я ще й психолог, і телепат. Я у вашій голові бачу, що ви мені хочете питання задати. Я зараз сам собі його задам від вашого імені, правильно? Мало бути так. В жовтні дочці буде вісімнадцять років, а зараз вона має permesso temporaneo. Яке наступне permesso вона зможе зробити після temporaneo? Ось так мало бути, правда? Ну, добре. Я вгадав. Ваша дочка наступне permesso може зробити або permesso di lavoro, коли вона піде на роботу, Або permesso familiare, якщо вона вийде заміж. Студентського не зможе, навіть якщо вона вчиться в школі, не передбачено для школярів студентське permesso. Я б вам радив, Любов, йти на роботу, міняти своє permesso тимчасове на permesso di lavoro і приєднувати дочку, робити її familiare. Навіть якщо їй буде вісімнадцять років, але все рівно вона буде на вашому утриманні, оскільки ходить в школу. І таким чином ви можете їй зробити familiare. Але якщо ви не ходите на роботу і вона не ходить на роботу, то ви ніякого permesso не можете зробити. Я можу вам запропонувати відкрити підприємця, partita I V A, поміняти ваше permesso на permesso di lavoro autonomo і приєднати до себе дочку. Для такого вам потрібно пройти мою консультацію, де я вам все розпишу і розкажу. На кілька років вперед дам план. Для того пишіть на WhatsApp, запишіть номер. Плюс тридцять дев'ять три вісім вісім три п'ять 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 сім чотири дев'ять. Микола Снігур пише: просрочений закордонний паспорт, які є варіанти новий зробити чи продовжити? Чоловіків ніяких немає варіантів. Треба чекати, поки розродиться Д П-документ і буде приймати чоловіків, ставити їх на військовий облік і робити, оформляти документи на новий паспорт. Любов Печенюк, я маю permesso di lavoro. Прекрасно. То приєднуйте дочку до себе. Вам має бути на сім тисяч на вас і три тисячі п'ятсот на дочку. Тобто десь одинадцять тисяч євро ви маєте заробляти за рік. Я думаю, що у вас є такий дохід. Приєднуйте її до себе зараз, навіть поки в неї немає вісімнадцять, поки їй немає вісімнадцяти років. І якраз приєднаєте її, і коли їй буде вісімнадцять років, все рівно, доки вона школу не закінчить, доти в неї permesso буде familiare, зв'язане з вами. А коли закінчить школу, то вже повнолітня повинна йти на роботу і своє permesso familiare міняти на робоче. Тому що якщо вона вже закінчить школу і буде повнолітня, то familiare наступний раз їй не продовжить. Так, дякую вам за увагу. Мушу йти займатися іншою роботою. І зустрінемося далі на моїй сторінці на прямому ефірі в п'ятницю о двадцять першій годині за італійським часом. До зустрічі!